Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні у нас на огляді земельна ділянка площею 63 сотих, яка знаходиться в селі Стовп'яги, колишнього Переяслава-Хмельницького, тепер Бориспільського району Київської області. На цій ділянці є господарчі споруди і будинок, але давно немає він господарів. Останнім часом там проживає квартирант, який намагається щось зробити і призвести територію до ладу. Зйомка часом велась проти сонця і тому має деяке затемнення. Оце така вулиця. Вулиця Шевченка, центральна вулиця цього села. Оце домогосподарство зовні. Стара дубова хата. Глина вже обколупалася. І старий дерев'яний дубовий сарай. Теж глина вже вся опала. Сарай тільки на дрова. Заходимо в двір. В цій хаті вже більше 100 год. Вона рублена з дуба, мазана глиною. У хаті одна велика кімната, хатина, це невеличка спальня з грубою. У хаті українська піч велика і комора. Оце комора від вхідних дверей ліворуч, ну, третина будинку, де зберігали замість холодильників і маленьких комірок. Велика комора була, вона піднята над землею на пів метра. Підлога в хаті глиняна, в коморі дерев'яна. Оце такий похідний погріб. Погріб строївся в 80-ті роки. Він з кирпичу. Погріб гарний. Все позаростало акаціями. Город. В місті з будинком уся територія 63 сотих. Город вже давно ніхто не обробляв, годів 20 вже, а може й більше. Оце у одних сусідів обробляється все, у інших сусідів теж нічого не оброблено. І оце, ото великі дерева, то край земельної ділянки. Ото називається гайок.
І до гайок. А це, де викошено, це сусід. І оце по колодязь на два двори. На сусіда праворуч. Ну, як бачите, все за... Ніхто не приїжджав, тільки он дачі повистраювали. Люди живуть і ліворуч, і праворуч. Зараз ніхто городи вже старається не обробляти. Всі десь працюють або на пенсії, пороз'їжджались. А раніше тут все оброблялось, корови були, свині. І оце у нас сарай. Оце такий сарай. Тут лежить торфобрикет, ванна, видно там. Усякий крам. А це другий сарай. Тут теж брикет, дрова. І тут були свині, корова, колись коні і курятник наверху. А це ще один сарай з дуба теж. Це такий свинарничок з вигулом був. А це просто сарайчик. Тут люди цибулю сушили. Ну, і мішки з зерном тут були. Зараз лежать доски. Як ви бачите, більшість господарських споруд придатні тільки на дрова. Гарні дубові дрова, щоб топити у хаті, поки буде вестись або ремонт, або будівництво на цій ділянці. По вулиці йде газ, також є водогін центральний, у будинок заведена тільки одна електрика. Тому все оце більш цікаво як земельна ділянка з гарним розташуванням у Київській області. І багато мешканців Києва придбали земельні ділянки або старі хати у цьому селі. Побудували крамнички різноманітні, перукарні тощо. Більш детальну інформацію про це село ви можете подивитися самостійно в інтернеті. Вартість цієї земельної ділянки 5 тисяч доларів. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.